Чорно-червоні, а й неймовірно барвисті, що вібрали всі кольори карпатського літа. Ніжні, білим по білому, з Полтавщини, ритмічні волинські мотиви, яскраві борщівські квіти на чорному тлі з чіткою діагоналлю. Різні не тільки в кожному регіоні, а й навіть у сусідніх селах. І шиті не лише хрестиком, що прийшов до нас тільки півтора століття тому, настилом і прутиком, із воловим очком і хробачками, з мережками і вирізуванням. Не злічити розмаїття стародавніх швів, як і візерунків із рослинними мотивами, геометричними, із зашифрованими символами. Все це наша українська вишиванка. Нині національний одяг знову в тренді. Ми вдягаємо його на свята і просто для настрою. Сьогодні саме той день, коли свято в самої вишиванки. Воно з'явилося в нашому календарі майже 2 десятиліття тому, завдяки тоді ще студентці, а нині письменниці і медійниці Лесі Воронюк. У 2006-му вона запропонувала спершу однокурсникам прийти на пари у звичайний травневий четвер у вишитих сорочках. А вже за 5 років її рідні Чернівці встановили рекорд. На центральній площі міста зібралися понад 4 тисячі людей у вишиванках. Свято стрімко ставало популярним і в інших містах України. Вподобали його й українці за кордоном, а отже воно переросло в міжнародне. Днем святкування залишився будній день, третій четвер травня, що має підкреслити: наша вишиванка – органічна складова повсякденної культури.
Зараз будемо говорити про вишиванки детальніше з етнографинею. Олена Щербань долучається до нашого ефіру. Пані Олено, мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітання з Полтавщини.
Навзаєм дякуємо за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Пані Олено, ну бачимо, що зараз вишиванки на піку своєї популярності, все частіше їх одягають. В гардеробі українців може бути навіть по декілька вишиванок. Але от мені цікавий інший момент. Чи багато людей зараз почали цікавитись саме корінням цього українського вбрання, її історією, символізмом, орнаментом, щоб не просто, скажімо так, одягнути вишиванку, а бодай хоча б знати, з якого регіону вона?
Яке гарне питання. Дякую, пане Андрію, за таке запитання. Сьогодні свято найперше тих, хто володіє мистецтвом вишивки. Найперше тих, не нас, ті, хто вдягаємо, бо я, наприклад, ще досі не освоїла цього мистецтва, для мене поки що недосяжного. Так от, дорогі вишивальники, вишивальниці, вишивальненята, бо й маленькі діти вишивають, я за українців зараз вітаю вас зі святом. Тепер стосовно орнаментів, сюжетів, символіки, це надзвичайно складна тема. Я є етнограф, але я не є вузький спеціаліст у дослідженні саме теми вишивки, семантики вишивки, регіональності вишивки.
Тема надзвичайно популярна сама по собі, вишивка, вишиванка. Але, на жаль, і ви дуже правильно підмітили і натякнули, що ми, українці, в Україні і в світі, ми можемо просто вдягати вишиванку для краси. Наразі тема ця стала <clears throat> дуже такою гострою, це, як знаєте, як елемент, зовнішній елемент ідентифікації себе, приналежності себе до українського народу, який, безумовно, має свою стилістику у вишивці, тому що ж не лише українки і українці вишивають, вишиває весь світ.
Угу.
Але ми постійно зображуємо на своїх вишиванках, одязі, на обрусах, на рушниках, на наволочках, на скатерках, на будь-чому ми вишиваємо на будь-чому, ну, в принципі, як і всі люди в світі. Але переважно це тканина, шкіра, це те, що таке м'яке, що можна прошити. Бо ми знаємо, що таке вишиванка голочкою і з застосуванням різних ниток. І от навіть від вибору матеріалів, фактури, структури тканини і самої нитки, її кольорової гами, тоді ж потім залежатиме готовий виріб. А от що там закодовано, це вже всі запитання до того, хто вишиває.
Угу.
Будьмо дуже обережними, бо мені здається, що така цінніша, мені здається, це мій суб'єктивний погляд, але не без наукового підґрунтя, найдорогоцінніший, найобереговіший зміст, смисл вишиванки, яка на мені, це з тими вишиванка, яка вишита моєю мамою або ж моєю бабусею, тобто з мого роду. Ще такий важчий на ній смисловий такий буде сенс, коли мама вишиває для своїх дітей. Я тут більше бачу сакральність в енергетику, бо над вишивкою, як і над хлібом менше роботи, але теж тяжко і довго, а над вишивкою все-таки вишивальник, вишивальниця проводить багато часу, віддає теплоту душі, рук, очей, ну і різних факторів, моментів.
Угу.
От я тут трішечки сакралізую оцей згорточок полотна вишитого для мене має значення символічне. Я колись почувала себе у вишиванці як в броні. Сьогодні моя броня, бачу, ослабла, бо Україна зараз в вогні. Але все одно ця сила додається мені, і я все-таки зрозуміла, що сила вона в мені на перше, але символами, знаками, світом і вони правлять.
Угу.
Все-таки можна багато чого зобразити, сповістити. І ворог, ну не тільки той, що у нас такий зовнішній і видимий, він бачить, щитує ці символи і знаки. Тому обережно вибираємо, пробуємо дізнатися, бажано вишивати. І ви говорите самому вишивати, бо тоді ж сам собі пишеш долю, вишиту долю.
А ви сказали, що зараз на піку популярності, так, але воно більше так декоративне має значення. Я нагадаю, як етнограф, що коли дівка 200 років, так 150-200 виходила заміж, то її в скриню зазирали сважки з боку молодого і дивилися, чи має вона 40 вишитих сорочок, чи має вона 40 вишитих втиральників, рушників, бо втиральники це для будня, а рушники це так, для оздоби, для свята, для людей.
Угу.
І по цьому судили, яка вона господиня. А чому дівка, ідучи заміж, мала такий скарб? Тому що їй не буде часу вже вишивати собі. Згадуємо літературу, яка йде шавити сім'ю, буде свекрухою для свекрухи і для своїх дітей.
Угу.
Тому тут це дуже велика праця. Склоняю голову, хвала шана вишивальникам. Вишиваймо долю України щасливішу, ніж є сьогодні. І бережімо.
Пані Олено, які ще традиції пов'язані з вишиванням саме, так? От ви сказали, що з Полтавщини в регіоні, ми розуміємо, що кожен регіон має свої певні особливості. Наскільки вони різняться і що ще саме таке, от, яке вам запам'яталося найбільше, і наскільки ми це сьогодні відроджуємо, до речі, тому що, знаєте, традиції ми можемо говорити дуже багато і пізнавати від тих людей, які їх досліджували, які знаються на цьому, але наскільки це сьогодні в сучасному світі адаптовується?
Пане Андрію, дякую за такі ваші змістовні запитання. Готувались дуже добре. Справа в тім, що наразі основне джерело інформації, на жаль, для всіх, це є всемережжя. У всемережжі зараз настільки переокеан переповнено гігабайтами інформації стосовно вишивки, вишивання.
Угу.
І люди беруть інформацію звідти. Ну, я не кажу, що от треба перевіряти, треба, але ще є відчуття, є ще емоційна складова, без цього ніяк. Звичайно, треба звертатися до, в першу чергу, до першого джерела, тобто до народу, який це зобразив, а зобразив навколишній світ. І тому так переважає в усіх регіонах України рослинність, геометричні моменти, які пов'язують науковці з солярністю, там, з сонцем, місяцем.
Угу.
І, звичайно, потім розшифровка йде кольорова, по кольорах. Але ж це все йде переважно в всемережі думка вже мистецтвознавців, які дають, звичайно, і суб'єктивну думку, і десь, знаєте, пов'язують з історичним контекстом, соціально-економічним. Але все-таки питати треба того, хто вишиває, по відчуттям. Який би я не брала регіон, моя Полтавщина славиться не лише білим по білому, але це такий бренд уже Полтавщини білим по білому.
Угу.
Бо її білим по білому дуже так на щоденній шкода, вона така святкова, як ото наречена, така вся біленька. Хоча, ну, я іноді дозволяю собі вдягати, коли нема такої роботи, я часто вдягаю.
До речі, зараз наречені одягають білим по білому переважно?
Звичайно, та не переважно, наречені вдягають все так, як вони хочуть.
В більшості.
Бо якщо наречена з Тернопільщини, чому їй не вдіти свою борщівську сорочку? Або зі Львівщини, чи там з Франківщини, чому вона має вдягати <laughs> полтавську сорочку? Хоча я, наприклад, можу вдягати, я то вже не наречена, молодиця, але різні регіони мені до душі, мені нормально. Так я можу вдягати не тільки українську вишиванку, не кожен ще на себе вдягне.
Угу.
Так от стосовно стилістики і регіоналістики, інформації так багато. І хто достеменно хоче вивчити, той вивчить, дослідить і напише ще й теоретичну працю. А хто хоче практично зобразити, вишити, то той теж цікавиться, який же ж в моєму регіоні, але все одно, ну, по моїм відчуттям, повернеться до своєї бабусі, роду і спитає, а як у нас було, а як у нас вишивали?
Угу.
Оце ж є, оцей основний зміст вишивання, доєднатися. Але чому б мені, наприклад, як колись я, може, візьмуся за вишивання, не вишити донецьку вишиванку, луганську, яка вона широка, як степ. Ну, це ми ж єдина країна, ми величезна країна, але скільки всього.
Угу.
І я розумію вишивальників і вишивальниць, у яких зразу йде таке сум'яття, з чого почати. А починати треба спочатку.
Олено, справді про вишиванку можна говорити вічно, як кажуть, безкінечно.
Із свого безкінечно.
Наразі вам маємо дякувати і спасибі за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли ось такі цікаві традиційні моменти, які ми маємо пізнавати, маємо знати. Спасибі, дякую. Олена Щербань, етнографиня, була з нами на зв'язку.